Привіт, і сьогодні я покажу, як я зліпила гарненьких лабубу. У мене їх четверо. Це тато лабубу. Зелений. Це мама лабубу. Ось така гарна помаранчева. Це донечка лабубу. Вона ось така гарна фіолетова. Ще в мене є ось такий хлопчик лабубу малюк. Він у конвертику. І написано "Boy" на англійській мові. Це по-англійськи хлопчик. Ось такі гарненькі в мене лабубу одержались. Всім бувайте, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і написати коментарі.